До небесного війська приєднався ще один житомирянин – Дмитрові Матвійчуку назавжди тридцять три.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Матвійчук Дмитро Вікторович народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Житомирі. Тут він зростав, навчався. Спочатку він навчався у загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять, нині це ліцей нашого міста, а згодом він здобув фах маляра-штукатура у професійно-технічному училищі.
У подальшому Дмитро працював на різних підприємствах Житомира, не боявся важкої роботи, працював задля того, аби забезпечити своїх рідних та близьких усім необхідним.
Хотів створити для них щасливе майбутнє. Дмитро мав багато захоплень, багато мрій та планів. Він любив музику, мріяв навчитися грати на електрогітарі, любив читати, мав власну велику колекцію книг вдома.
Чоловікові подобалось проводити час на природі, він любив життя та навколишній світ.
Та понад усе він любив свою сім'ю. Він створив власну родину, в якій панували добро, любов, тепло, затишок, взаєморозуміння, підтримка, повага.
Найбільшими гордістю та щастям Дмитра стала його донечка Єва. Для того, аби дати їй щасливе майбутнє під мирним українським небом, у грудні дві тисячі двадцять другого року чоловік став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил.
Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, захищав рідну землю, захищав кожного із нас. Його самовідданість, його звитяга були відзначені неодноразово відомчими та державними нагородами. Зокрема, відзнакою президента України за оборону України, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій та почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Дмитро Матвійчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Він врятував своїх побратимів, але не зміг захистити себе.
У вічній скорботі у Матвійчука Дмитра Вікторовича залишилася його дружина, його донечка, його батьки, рідні, близькі, друзі, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.